Шановні друзі, місяць жовтень, друга половина, осінь, але вербові хащі, як ви бачите, не хочуть жовтіти. І серед них тут так гарно росте, і не тільки росте, а й квітне гарна рослина тамарикс. Я його назвав Каховський тамарикс. Ось, і давайте ми його побачимо зараз, як він себе почуває в жовтні. Ось цей тамарикс, ви бачите, він вже відцвів. І на наступний рік тут будуть поля тамариксу, мабуть. І ось один за іншим вони тут вистроїлись в рядочок. Такі гарні. Ось тут тамарикс цвіте. Ось дивіться, який він гарний. Красота-то какая ляпота. Вот. Ось він. Тут їх багато. Багато, багато тамариксу. Дехто з підписників писав, що в якійсь державі, він написав де, що вони прям виводили тамарикс. Така, що примхлива рослина, не зовсім приживається. Але тут чудо, чудо, дивіться. Дивіться собі. Цвіте і пахне. Давайте я його зараз понюхаю. Вау! Так він пахне, друзі! Аромат то класний! Вот это да! Я думав, що він, знаєте, без якогось запаху. Пахучий. А ну я щас той перший понюхаю. Так, ну. І цей пахне. Друзі, запах просто бомбезний. Я не очікував. Вот это да, клас! Клас! Оце відкриття. Запрошую всіх вас сюди, на цю галявину тамариксів. Подивитись на них, подивитись на ось ці квіточки гарненькі. І відчути цей неймовірно приємний аромат.
Інші рази, коли я знімав відео, я чую, ну, таке в мене було враження, що ці квіточки, вони, знаєте, як декоративні. Для краси там все. Але сьогодні, прямо от в такому прямому ефірі я його понюхав. Клас, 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 клас. Аромат супер. Друзі, якщо хто знав, що він класно пахне, не ображайтесь, тому що я не знав, я не знав. Дивіться, красота і ще й супер аромат. Так що це клас. Каховський Тамарикс вас вітає в цей жовтневий теплий день. І він передає вам оці пахощі. Пахощі з середини вербових хащів. Так що, друзі, всім вам вітання від нової природи, нової екосистеми колишнього Каховського водосховища. Всім добра, здоров'я і хай у вас все буде добре.